З восьмого по десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в столиці Грузії Тбілісі відбувся дев'ятий з'їзд представників церков братства М С Ц Є Х Б. Це була довгоочікувана зустріч служителів, зібраних із різних країн, де сьогодні діють церкви братства. Через події, що сталися у світі, спочатку пандемія, а потім відомі події в Україні та Росії, перерва після попереднього з'їзду тривала вісім років. Назріло багато питань, з'явилися нові виклики, і братам-служителям церков було дуже важливо зустрітися, щоб разом помолитися, отримати відповіді на численні питання життя та служіння, а також просто потішитися спільною вірою. Делегати з'їзду були розміщені у двох готельних комплексах, один із яких мав великий зал, що вмістив усіх посланців церков нашого міжнародного братства. Протягом трьох повних робочих днів понад шістсот братів слухали проповіді, звіти, ставили важливі запитання й отримували відповіді. Одним із головних пунктів порядку денного з'їзду було обговорення та ухвалення нової редакції Статуту Міжнародного Союзу церков Є Х Б. Також було затверджено членів і співробітників Ради церков. До оновленого складу Ради увійшли двадцять шість членів та двадцять шість співробітників. Бажання зберегти єдність у Господі, взаєморозуміння, радість від простого християнського спілкування, від можливості бачити обличчя друзів, розсіяних у різних країнах, усе це створювало атмосферу цього триденного форуму. Доповіді та звіти учасників супроводжувалися співом зведеного чоловічого хору, що складався зі служителів, представників різних об'єднань, а також камерного ансамблю, який теж був сформований із братів-служителів. З благоговінням і радістю делегати слухали духовні піснеспіви російською, німецькою, українською та казахською мовами. Особливо зворушливою кульмінацією цього духовного свята стало спільне звершення вечері Господньої, коли, визнаючи спільну віру та звіщаючи смерть і воскресіння Ісуса Христа, брати єдиним серцем співали: «Піднімемось на Голгофу, мій брат, впадім перед ним».
На з'їзді прозвучали вітальні слова від місій і братств, які співпрацюють із нашим братством у різних країнах, де діють церкви М С Ц І Х Б. Спільною темою цих виступів було прагнення служити на славу Божу. Особливо приємно було бачити серед делегатів багато молодих облич поруч із досвідченими служителями, увінченими сивиною. Цей з'їзд вирізнявся тим, що значно збільшилася частка молодих братів, що свідчить про спадкоємність поколінь. Звісно, у звітах і виступах порушувалися й питання труднощів і недоліків, яких зазнає братство. Брати разом молилися про те, щоб зберегти вірність Богові, Його присутність у церквах і здійснити служіння, доручене Господом. З'їзд пройшов у спокійній робочій атмосфері, сповненій довіри та взаєморозуміння. Багато братів свідчили: ми від'їжджаємо втішені та задоволені. І справді, Господь рясно благословив свій народ, наповнивши серця радістю та миром. Посланці церков повернулися з цього представницького форуму зміцнені у вірі та єдності, сповнені нових сил для подальшого служіння.